All summer and after fall, I'll
Якщо ти зараз думаєш, що обрати торс чи повну ляльку, ти не один. Це перше питання, з якого починають майже всі. Торс – це про простоту і практичність. Він легший, займає менше місця, його простіше зберігати і доглядати. Не потрібно окремої кімнати чи складних рішень. Для першого досвіду це максимально логічний варіант. Ти отримуєш реалістичні матеріали, анатомію і комфорт без перевантаження. Але варто розуміти, торс – це не повна ілюзія присутності. Це не жінка поруч, а функціональне рішення. Якщо хочеться емоційного занурення, торс може здатися обмеженим. Повна лялька – це вже інший рівень. Вона дає відчуття присутності, образ, пози, атмосферу. Коли все підібрано правильно, ілюзія працює дуже переконливо. Це вибір для тих, хто хоче максимум реалізму. Але є нюанси. Повна лялька важча, потребує більше місця і регулярного догляду. Без підготовки вона може стати не задоволенням, а проблемою. Тому вибір простий. Торс, якщо важливі компактність, простота і перший досвід. Повна лялька, якщо готовий до ваги, простору і хочеш максимального ефекту. Тут немає правильного чи неправильного варіанту. Є той, який підходить саме тобі. У наступному відео я розповім про помилки, які чоловіки роблять при першій покупці, і як їх уникнути. Підписуйся, якщо хочеш зробити усвідомлений вибір. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Це дуже нас підтримує. Більше моделей на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua.